Насторожі близько 2000 рятівників Хмельниччини відзначають професійне свято. Мужності та сили духу їм не займати. З декотрими наші журналісти познайомились ближче.
Хмельницькі герої відзначають День рятівника. На сьогодні це одна з найблагородніших професій, яка об'єднує відважних і самовідданих людей. Руслан Дунець вже 17-й рік займається улюбленою справою і, незважаючи на складнощі і ризик, покидати її не збирається.
Після армії пішов працювати в пожежну охорону. І вже 17-й рік працюю в даній частині. Прийшов в колектив, прийняли як молодого працівника, навчили, показали.
Віталій Паськов втілив дитячу мрію. Відслуживши в армії, з 1995 року пішов працювати в пожежну охорону. Каже, трапляються різні випадки, і рятівникам необхідно адаптуватися до несподіваних ситуацій.
Приїжджаємо і в квартирі кажуть, що є люди потерпілі, діти. Оце саме важче. Коли тяжко до них добратися, буває, що етажі високо, треба машину, драбину. Ну, саме важко то, що коли є потерпілі і, не дай Бог, загиблі.
Незважаючи на серйозність професії, бувають і кумедні випадки.
Дзвонять пенсіонери, зняти котика з дерева, чи пчоли зняти з балкона, чи вуж якийсь заліз в квартиру. Оце самі найкумедніші випадки. А так більше хибних викликів, що теж діти бавляться, немає чим зайнятися.
І наостанок бажаємо усім рятівникам міцного здоров'я, всіляких гараздів, побільше життєвих благ та якомога менше тривожних викликів. Ольга Януш, Ігор Гулько, новини 33 канал.